Ми продовжаємо.
Ти що не бачиш?
Та хватить гавкать, ну що, замітили тих собак? Ну хай валять звідси. Фас, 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 фас. А близько подойти не можете, га?
Ну сюди.
Блін, вже задовбали, блін, вже задовбали ці собаки нафіг. А, кстати, я подивився тільки ще на цей кадр. Там, не бу- там Стаса не було. Щось Стас кудись загубився. У нас, як би так би мовити. О, батя виїжджає.
Чого я був там?
Так.
Я, я показував, як я граю Clash Royale.
Ти в кадр, ти в кадр не попав. Ти в, в тебе там тільки Clash Royale було видно. У нас качелька чуть-чуть така собі, але все рівно. Але, блін, я мокрий весь, йоханий бабай.
Ну, у мене мать.
Чубчик в нормі. Але фак.
А,
У мене ще, блін, ця кепка. О, блін. Сарти, фінал, деньги і кримінал. Стаса, дивіться, сердечко. Стаса сердечко є на кепочці. I love у нього там пише. У нього там пише I love us.
неправильно.
То есть love us. Щось там починається і love us.
Нью-Йорк лі, лів.
Love us. Щоб ти знав.
Ну, Вова.
Ну, я е, цей. Як, що там ти, ти сказав?
Я люблю Нью-Йорк.
Е, Нью-Йорк, Нью-Йорк люблю.
Ну, бачиш, він сам сказав, люблю Нью-Йорк.
Нью-Йорк люблю, там пише. Тебе кепочки, е, тебе на своєму е, цьому бейсі вообще, блін, сердечки, не то, що в мене, блін. Сука, за таку, е, за таку красавку, красавку, за отаке все, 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 е, це триста гривень. Офігенно, скажіть. Сука, вже запачка.
Охуенно, а не офігенно.
Ковбоїтельно.
Щоб ти впав на тому велику.
Так. Зараз невеличка пауза. О!
Я саме перший бачив.
Дальше йдемо. Так. Що ж вам ще розказати? Моє рідне село Зоря.
Я Як ми тут мочимо, я капець.
Так. Та блін, що ти там ти робиш? Блін, іди сюди на. Що там в тебе?
Clash Royale. Поки що ми, поки що нічия.
А, блін, грає е, на новій. На новій штучці.
Це одинадцята арена.
Чуєш, що то це не твоя?
У мене п'ята. Ми виграли.
Два один.
Оце мені дали п'яту арену, пра, клас.
Потому что что?
Круто. Покажи морду.
Знай.
Морду покажи. Морду покажи.
Здоров.
Фас.
Ілля.
Як я поняв, ти фігово в- програєш.
Зараз буду вигравати, а не програвати.
Це не твоя карта, по-любому.
Це моя, в мене п'ята арена.
Хіба?
Да, в мене вже п'ята.
О, кстати, Ілля тут семки жує. Говно собаче, блин, челлендж, блин. Сука, я мокрий весь, грибать. Грибать, грибать. Ау грибать, ау грибать. Ау грибать. <laughs> Ау грибі чуєш. Я чуб. Паузу поставив.
Та добре.
Все, поздно знімати. Стаса атакують, він програє, його скелетики винесли як вщент. Його Валкірія мочить. Коментує, він запуск... запустив дракончика. Но він запустив ведьму. Його противник Стас запуск... запустив ускорення зельку.
Якраз то й вона називається.
Стас, встань, хоче це, покататися. Покататися хочуть, встань.